Всім привіт, з вами Юра, і ви на каналі Юра Щедай. Сьогодні ми сходимо в Brawl Stars через те, що думаю, що по назві прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я буду проходити отакий от чемпіонат, треба зробити п'ятнадцять перемог. Е, ну, зараз я буду його проходити не один, а з своєю тімою. Зараз ми приймуть запрос. Ми зараз розберемося з піком, і я до вас вже повернусь. Окей, ми переходимо до каток. М- наш пік це Макс, Сенді і Ріко. Ну, проти нас попався Мортіс, Тара і Фенг. Ну, е, думаю, важко сильно не буде. Мені треба зараз піти на мід. Я, звісно, не повибирав ці е, гаджети свої посівки, але вроді би вони нормальні в мене. Е, так, зараз акуратненько. Е, спокійно, я маю... Ми не відіграємо щось е, всі з своїх флангів. Ну, е, ладно, окей, думаю, що ми хоча б так зараз затащимо, але вдалі нам прийдеться вже грати зі всіх флангів, бо нас пожмуть і потім буде дуже погано. Е, так, давайте помагайте мені цього фенга винести. Yes, винесли, все, чотири кристали у нас є, вже непогано. Е, так, давай, yes, Мортіса, все. Е, засейвили. Ну, центр зараз наш, ми майже їх не підпускаємо. Вони пару секунд в ньому знаходяться, і ми їх зразу ж виносимо. Е, так, все. Так, зараз фенг. Ой-ой, Мортіс зараз небезпечно. Тихо, тихо. Yes, все, вижив я. Е, сімсот хп, мені зараз треба бігом відхилитися. Ну, не знаю, чи буду всі катки показувати, напевно, що по одній катці з кожного режиму, ну, може по дві, або якщо будуть якісь цікаві. Е, так, зараз, давайте я зараз отак от зроблю, щоб ми зараз всі швидко бігали. Е, так, yes, все імба, зараз два кристали збираємо і вже зараз перша катка буде у нас виграшна, я надіюсь. Ну, в принципі, проти нас попалась тіма така собі, тому зараз не було так вже й важко. Е, так, акуратно. Е, yes, вони чуть один кристал не забрали. Е, так, тихо, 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 блін, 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 що я зробив? Блін, ладно, окей, все, окей, ми вже всі живі, тому нормально. Юрка зібрав всі кристали, тому зараз просто його сейвимо і все. Е, так, е, давайте я зараз тоді роздам всім е, швидкість і давай, давай, Мортіса треба винести. Мортіса, yes, встиг винести Мортіса. Е, так, у нас тут Тара. От зараз це погано зробив Юрка. Ой, тихо, yes, засейвилась від ульти. Ламаємо цього чорта, вбиваємо і все. Перша катка у нас вирішена, тому давайте я до вас повернусь вже або в наступному етапі, або як буде якась цікава гра. Окей, коротше, максимально швидко виграли без програшів, три катки підряд. Е, в принципі, було максимально легко, ну, головне зараз не накаркати. Давайте заберемо зараз стардроп. Мені попередніх стардропів нічого не випадало класно, і з цього так само. Зараз давайте я вам покажу дані бої. Просто от ми хвилина дев'ятнадцять, майже всі катки йшли. Максимально швидко все виграли, спокійно поки що йдемо, тому зараз підбираємо пік до наступної карти, і я до вас повертаюсь. Так, окей, ми підібрали, в принципі, пік. Я взяв Ріко, з нами Вольт і Роза грає. Так, проти нас попався Едгар, Джекі і е, цей Брок. Я зараз маю відігравати з правої сторони. Ми чуть неправильно заспавнились, ну ладно. Е, так, все, от бачу Брока. Тихо, зразу запалив Брока. Зараз треба якось акуратненько їх прострілювати. Я взяв собі снарягу на те, щоб бачити в кущах їх. Ну, типу, коли я попадаю в них, я ще пару секунд бачу їх в кущах. Е, так, давай, давай, давай. Треба зараз бігом йти. Е, так, yes, винесли. Майже, майже, давай, це буде гол, це має бути гол. Це має бути гол. І yes, це гол. Брок міг зараз засейвити гаджетом, але він не встиг дойти до Рози. А так, ладно, тоді мені що з лівої сторони, чи звідки мені відігрувати, я не розумію. Ладно, окей, буду тоді справа, як по тактиці. А, вони все, вони вже в АФК пішли. Ну, е, ладно, тоді окей. Е, тоді окей, значить, все, це, походу, буде зараз easy перша катка виграна.
Ой-ой, тихо, тихо, все, окей. Перша катка у нас виграна, я до вас вже тоді далі повернусь. Або ладно, окей, давайте зараз ще одну каточку зіграємо і далі вже до вас, якщо що, повернусь. Так, давайте зараз відкриємо ще стардропи зразу два. Надрідкісний. І що у нас тут ще є? Який ще один надрідкісний. Окей, погнав тоді зразу в наступну катку. Ну, я надію, що зразу. Та, зразу ми пішли. Зараз надію, що проти нас не попадуться важкі, що ми зараз спокійно пройшли цей чемпіонат і залутали багато стардропів. Так, Джекі, е, Бібі і Ель Прімо. Ну, вроді би, вроді би взагалі не важко, але чому я спавнюсь зліва? Мені по тактиці треба спавнитися справа. Але мене щось весь час спавнить зліва. Ну ладно, окей. Е, В принципі, одна секунда перейти, нічого страшного. Е, Так, от бачу Бібі. Е, Бачу Бібі, у нас вона тут є. Е, Так, е, зараз сейвимо, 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 є, засейвили. Е, Так, Бібі я ще досі бачу. Бібі у нас отут є. Yes, винесли Бібі. Е, Все, тепер, значить, газуємо. Зараз вже майже буде гол. Е, Так, давайте я зараз. Блін, я погано чуть ультанув, але ладно. Головне, що ми знесли їх. Е, Так, давай, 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 треба зараз. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Е, Так, давай, Роза хорош. Е, Так, зараз я пробую їх. Ні, не вийде, тут Ель Прімо прилетів сюди. Е, ладно, окей, давай, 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 давай. Yes, вбив Ель Прімо. Давай, Роза, давай, Роза. І майже, майже, майже вийшло гол забити. Майже гол вийшло забити. Я майже виніс Джекі. Yes, виніс Джекі, все, зараз має бути гол. Ще одна ульта. Ладно, ліпше б я не ультував, ну головне, що ми зараз забили гол. Зараз знову йду на праву сторону, ну це капець, як зараз ми швидко і легко проходимо. А, тут вже е, ці кущі розкрили, тому тут вже не так і обов'язково прочекувати їх. Е, так, е, ой, Ель Прімо небезпечний, Ель Прімо небезпечний і, блін, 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 тихо. Yes, я засейвив Ель Прімо, але я сам помер. Надіюсь, що Роза зараз зможе з- засейвити Джекі і, фух, змогли засейвити, Джекі не встигла ультанути, бо зараз міг би бути спокійно гол. Е, так, ну ладно, окей, ми тоді зараз майже пройшли до їхніх воріт, це зараз дуже непогано, дуже швидко у нас катки йдуть, це, і це дуже класно. Так, окей, давайте зараз отак от прострілюю Джекі. Е, так, давай, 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 давай. Yes, попав майже по Ель Прімо, майже виніс його. Е, так, Джекі, блін, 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 блін. Yes, виніс ще Бібі. Е, Зараз, в принципі, непогано йде катка. Біжу зараз до воріт, але я не встигну добігти. То давайте і м'яч якось кудись. Куди? Ладно, окей, давайте я туди пас дам. Е, так, давай, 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 давай. Ну, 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 давай. Ну я багато зараз їх задамажив. Вони не мають зараз довго вижити. Блін, я криво трохи уль- ульту дав, ну ладно. Добре, що я зміг винести Бібі, в якої був м'яч. Е, так, вольта, вольта, ой, якого вольта? Е, цього Ель Прімо. І це ще один гол, ще одна катка у нас виграна, тому давайте я вже до вас повернусь, як завжди, в наступному е, раунді, етапі, або якщо буде якась цікава, цікава катка. Окей, ми вже переходимо до наступного етапу, це Ограба, і наш пік це Колет, Комар і Нані. Проти нас попались Колет, Джесі і Кольт. Ну, важкий пік достатньо, тому зараз буде цікава катка. Е, так, мені зараз треба піти наліво. Е, тому зараз е, діємо по плану своєму. Кольт там зразу розкрив ці стінки, це трошки погано. Я за Колет ще не- ну, трошки погано відіграю, як ви бачите зараз, тому напевно, що мені краще було взяти Нані якусь. Е, так, давай, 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 давай. Yes, задамажили. Блін, не попав, не попав, капець. Капець, мене ще й винесли. Ну ладно, добре, що Нані у нас е, ну, добре грає і змогла винести. Е, так, зараз акуратненько. Ну, ну ми майже їх виграємо. Один процент буквально. Е, так, давай, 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 давай. Е, Yes, винесли Кольта.
Зараз я б чуть посидів. Е, ага, окей, Колет у нас тут. Е, ну я би зараз, напевно, я не знаю, що мені зараз робити. Я тоді попробую зараз задамажити трошки сейф їм. Е, непогано, так, зараз е, хілка, хілка, yes, підробили хілку. Е, попав, ні, не попав, вона в щиту мені не зарахувала хілка. Е, так, давай, yes, ще трошки зніс, ще вісім к хп мінус. Е, тихо, акуратненько, зараз треба пожити, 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 пожити. Давай, майже, майже, майже. Ой-ой, тихо, от зараз небезпечно було проти кольта. Е, так, ну Колет зараз ще десь тут сидить жива, вона зараз хилиться. Це, це небезпечно і трошки погано. Ага, вона вже там, я поняв. Е, ладно, ну ми, в принципі, будемо далі тоді дамажити. Е, так, давай, давай, давай. Я... Блін, я трошки криво дав, але добре, що все одно по сейфу я попав. Е, я хотів просто заодно кольта задамажити, так, yes, винесли. Але мені треба відхилитись було. Блін, а, я не зміг відхилитися. Не треба було так ризикувати, ліпше б я просто відхилився, а не з цим гаджетом. Ну, в них залишилось двадцять відсотків, тому у нас зараз є ще великі шанси. Е, так, ну ко- акуратненько, бо зараз Колет може знести. Yes, виніс Колет, непогано. Так, акуратненько зараз. Ну, мені зараз треба одну тичку просто дати з гіперзарядом. Ой, точніше, не тичку, а ульту. Е, так, давай, давай, сейвимо, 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 давайте. Ні, так, ладно, я задамажив трошки. Ну, це, напевно, що було, я погано використав ульту. Е, краще би я її використав. Ой-ой, зараз це погано, що я заавтоатачив. Е, я задамажив, задамажив Джесі, виніс Джесі. Е, так, Кольт зараз небезпечний. Так, зараз треба мені похилитись. Зараз бігом похилитися. Е, зносимо, давайте цю турельку. Я знесли, в мене половина відхилена ХП. Е, так, давайте я нападаю потрошечки. Потрошечки зараз нападаємо. Е, так, де, де, де? А, в них все, в них дев'ятсот п'ятдесят. А, фух, я думаю, я думаю, що я не, про... не попав урон по сейфу, а це просто там стояв Кольт. Ну, окей, е, в принципі, ще одна катка на затачена. Якщо буде ще якась цікава катка, то я до вас повернусь. Так, ну що ж, нам залишилася остання катка в ограбі, але проти нас попався мастер Брок, Амбер, я вже не замітив, хто в них третій, вроді би комар, і це тут трохи небезпечніше, і від це трошки запутався і побіг ще не на ту сторону, це погано. Ну, ми комаря вроді би, yes, комаря законтрили. От з Броком е, дуже погано, я не вмію добре мансити, мене чуть щось підлагою, ну, ладно, надію, що ми зараз затащимо, поки що ми йдемо без програші, ну, але якщо ми зараз програємо, то це буде, ну, в принципі, не сильно погано, бо проти таких людей граємо. Е, так, тихо, а, блін, мене ще комар, йо-майо. Ну, ми на п'ять відсотків поки що виграємо, але вже все. Вже ми зараз програємо і таки непогано програємо, тому зараз треба бути акуратніше. Ай-яй-яй, мене зараз ще й знесуть, це капець. У нас, коротше, тут прожали, я тут нічого не можу зробити. Е, Так, ну от, е, комар, але все одно мені, що з тим комарем? От він мене знов виніс, просто жесть якась, я не можу ні, ні по кому попасти нормально. Ех, поганенько у нас трошки йде, ну ладно, окей. Зараз постараємося щось хоча б е, комбекнути, хоча б чуть-чуть, хоча б акуратненько зараз якось пройти. Я знову пішов не по своїй стороні. Е, так, давай, давай, зараз проходимо, проходимо, проходимо. У них, у нас, звісно, тільки п'ятдесят відсотків лишилося, ну, але все ж таки, все ж таки, зараз yes, відхил я получив трошки. Ладно, окей, ультуємо.
Зносимо вже майже сім ка хп, непогано. Ні, навіть трошки більше. Е, так, давай зараз е, Амбер, yes, в мене гіперзаряд є. Е, гіперзаряд нафармлений. Зараз хілка, хілка, хілка підрубається. Ульта, yes, все, yes, нормально, непогано. Я зараз продамажив. Відхилився знов, е, ще одну тичку дав по сейфу. Е, так, зараз сховатися. Yes, а, окей, комар не по мені пішов. Ми, ми вже майже комбекнули, непогано зараз йдемо. Е, так, зараз хілка, хілка, хілка. Yes, підрубив ще одну хілку, у мене вже нема гаджетів взагалі. Е, це трошки ще й погано. Е, так, блін, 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 давай, давай, одну тичку. Yes, ульта ще одна дав. Дав ульту ще одну і мене вбили. дев'ять відсотків залишається. Зараз дуже класно йдемо. Так, е, блін, не попала Нані по сейфу, ну я не знаю, куди вона стріляла. Е, так. Е, так, зараз Брок знову ультує, це небезпечно зараз. Зараз дуже небезпечно. От прям максимально небезпечно. Зараз ми дуже близькі. Блін, а мене знов винесли. От зараз Амбер. А, Амбер засейвила, окей. Окей, все, п'ять відсотків, один відсоток. І давай. Yes, ми винесли мастера. Небезпечна катка, ми змогли затащити. Ну, я тут точно не буду зоряним, я. А, я зорений, ладно, окей. Е, Значить, наступний етап дев'ять перемог і нуль е, поразок. Це просто імба. Як ми зараз е, класно проходимо, але далі вже чекає нас важкі етапи, далі нас нокаут. Ну, нокаут ще може якось витягнемо, а гаряча зона буде дуже важко, тому далі буде цікаво. Ну, а ми підберемо пік і до вас повернемося. І так, ми підібрали пік, він зараз трошки поганенький, ну я надіюсь, що ми справимося з ним. Це у нас е, Спраут, Гром і Пайпер, і е, проти нас попався Гром, Комар і е, цей Кіт. Ну, в них, в принципі, ранг в ранговому бої маленький, але хто знає, що вони можуть зробити. Напевно, що краще було мені замість Спраута взяти Кіта. Е, ну, бо тут багато чогось кіті беруть, хоча не знаю чого. Е, так, давай, я сейв, сейв, я засейв, ну, винесли кіта, не вийшло засейвити Пайпер, ну нічого страшного. Е, найстрашнішого винесли для метателів. А далі вже, в принципі, розберемося. Е, так, хорош, майже. Майже я зараз е, тримаю цього е, комаря, сильно не даю мене продамажити. Він ще по мені жодної тички не попав. Yes, хорош, Юрка, хорош, просто імба. Е, я даю ще одну тичку по грому, і ми його винесли. Ну, в принципі, бачите по ніку, то що шлях двадцятих рангів, ну, раз це створили такий аккаунт, значить, не дуже добре грають, бо двадцяті ранги зараз це в двадцять четвертому році буквально ніщо. Ай-яй, тихо, блін, блін, сейвимо, сейвимо, сейв. Я змогли засейвити цього разу Юрку. Давайте я, напевно, що тако зроблю. Е, Перекриємо трошки комару шлях. І будемо зараз, yes, попав ще одну тичку. Е, Попав, yes, виніс комаря. Давайте я заберу свою стінку назад. І давай, хорош, давай, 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 Пайпер. Yes, змогли ми затащити ще один раунд. Ну, а далі я до вас повернусь, коли буде якась цікава катка або наступний етап. Так, дуже цікава і небезпечна катка, проти нас попалися всі мастери. Ну, скоріше все, що ми зараз її злиємо. Ну, але все одно цікава катка, зараз побачимо, що ми проти них зможемо зробити. Е, так, е, давай, давай зараз акуратненько, блін, жодної тички ми не можемо нормально попасти. Ай-яй-яй, оце от зараз капець мене прожимають, е, продавлюють, просто жесть. Ну, зараз ця катка вже злита сто відсотків, ну, проти трьох мастерів, а в нас ще й два металі, ну, не дуже у нас класний пік, тому ми зараз, скоріше все, що запросто злиємо. От останній раунд, зараз, дивіться, тридцять секунд м- максимум проживемо. Е, так, от зараз давайте першу тичку туди даємо. Yes, попав першу тичку. Е, так, е, давайте, що мені робити зараз, я не знаю, що мені робити. Е, ай-яй-яй, ай-яй-яй, тихо, тихо, я ще живий, я ще живий, це добре.
Е, Так, зараз, блін, а, ну все, ну це вже все. Це вже все, я вже нічого не засейвлю. Е, ну от, максимум, от, що я зроблю, і все, мене зараз винесуть. Ну, ладно, ну не будемо розстроїтися, тільки один раз програли, вже десять каток виграли, залишиш, залишилось ще п'ять раз виграти, ну не так вже й страшно, тому погнали далі. Так, ну що ж, у нас залишилося тільки останній шанс через те, що ми три рази підряд просто програли на другій катці в нокауті. Просто це капець, як нам зараз не везе. Я взяв кіта. От якраз проти нас попався кіт, Леон і Міко. Ну, е, з нами кіт, е, Гром і Емс. Е, Так, я не знаю, я зараз поки що буду фармити ульту. Е, Ага, окей, бачу. У нас тут вже Міко. Е, Ну, давайте, знаєте, що я зроблю? А, окей, він- кіт туди побіг. Yes, хорош, винесли кіта. Я тоді йду е, до е, Міко, і до Міко в гості десь йду. Де він у нас є? Ага, він у нас тут. Я, він якось просік, ну ладно, окей, виносимо Леона, винесли Леона. Давай, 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 давай. А чому мене тички не даються? Далі цей кіт багнутий, його не пофіксили, то що коли вже навіть бравлер помирає, щось все одно з ульти не виходжу. Ну навіть якщо виходжу, я щось тички давати не можу. Ну ладно, головне, що ми зараз затащили. Нам треба дві катки зараз в нокауті виграти і три катки ще в цьому. Е, Три катки в гарячій зоні. Е, Так, давайте хорош зразу на початку винесли Леона. Я буду ходити біля грома, щоб якщо його. А, я поняв, е, я поняв, давайте тоді теж стрибаю зразу. Е, Yes, винесли, винесли майже, майже чуть-чуть не нам не вистачило. Так, зараз треба бути біля Емс. Зараз акуратненько біля Емс, головне близько не підходити. Е, Давай, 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 давай. Ну, окей, я стрибаю. Блін, а! Це просто якась жесть, це просто якась жесть. Я просто не можу. Ми його майже, майже ми його знесли. Так, ладно, я близько підходити так сильно не буду. У нього ж зараз буде нафармитися та штука, і мені додаткову тичку зараз попаде. Вот, от що це таке? От все, це капець, ми зараз знову злили. Я зараз знову тупанув і зараз просто на грома стрибати, і навіть засейвити це не зможе. Це просто, коротше, якісь жесть, які катки. Ми навіть якщо перший раунд виграємо, щось зразу наступні ми вже просто зливаємо. Я не розумію, як це працює, ну ладно, окей. Спробуємо зараз ще раз, я тут також тупанув, ну ладно. Ну, програємо, то програємо. Так, ага, Леон зразу дав вже ульту свою, окей. Ну я буду знову ж таки ходити біля гром. Ой, Леон, я, коротше, путаюсь трошки вже з іменами, вибачайте. Я так, зараз акуратненько, акуратненько ходжу зразу біля всіх. Ага, кіт в гаджеті. Я побачив, я побачив, давайте я також стрибаю. Yes, винесли. Встигли засейвити Емс. Так, Леон в ульті десь, Леон десь тут в ульті. Вот Леон, е, Леон застрибнув, засейвив е, себе навіть. І виніс Леона. Так, зараз Міко, ну Міко ми вже маємо винести, нас троє, він один, він нас не може винести. Ну, максимум він винесе грома і все. Е, так, зараз давайте, де він є в нас, де він у нас є? Ага, бачу його, бачу його. Е, так, ну давайте, знаєте, що я зроблю? Я отак от зроблю. Я, я зміг по ньому попасти і його виносять. Нарешті ми вже каточку ще одну затащили. Давайте зараз тоді відкриємо цей стардроп, подивимося. Я не помиляюсь, там ми одинадцятий раз виграли. Е, так, давайте забираємо цей стардроп. І нам треба от ще одну катку в нокауті і три в гарячій зоні. Це якраз найважча карта на кінець, щоб ми спеціально на початку всі шанси потратили, і далі ми вже точно не змогли пройти. Ну, ладно. Е, Навіть якщо ми не пройдемо, я сильно не розстроюсь через те, що, ну, щоб е, бути в цих щомісячних фіналах взагалі якихось грати, ну, чемпіонат.
Е, То треба шістнадцять років, тому навіть якщо ми не пройдемо, я все одно не розстроюсь. Е, Так, проти нас Тік, Арті і е, ця Пайпер. Ну, е, шанси, в принципі, у нас також знову ж таки є. Е, так, ну я то поки що тут посижу. Ага, можна, в принципі, туди до Тіка підійти зараз. Ага, я поняв, вони вже там двоє, напевно, що і навіть троє. Пайпер може і бути там справа також. Ну, а ладно, давай гром. Чек, тобі треба так чекнути, щоб він там поб... А, я бачу, все, вони троє там. Е, Це дуже добре. Е, Так, ага, тільки в Тіка вже є ульта, це трошки погано. Якщо я зараз на когось стрибну, то мене там винесуть сто відсотків. Так, давайте я зараз заберу цю голосу. Голову, голову, голову. Блін, не зміг я засейвитись, капець просто. Одна тичка промахнувся. Ой-ой, зараз небезпечно. Давай, давай, хорош, гром, давай, ну, добиваємо його. Добив, майже добив, майже добив. Ладно, окей, я допоможу. Я здобив. Далі тікати треба, далі. Блін, а чотири тисячі стички. Вона, причому вона навіть не далеко стояла, вона була десь на, на середній дистанції. чотири тисячі знесли. Ну, в Грома, в принципі, тут є шанси, але Пайпер могла перейти наверх. Вона могла перейти в праві кущі, і зараз він дуже небезпечно робить, вона зараз просто його може вбити. Ой-ой, що він робляє? На що він тички дає, я не розумію. Юрка, що ти робиш? Зараз Пайпер справа сидить, то тобі дуже зараз не повезе. Але скоріше за все, що вона зараз далі сидить зліва. Е, Так, ага, та вона зліва сидить. Добре, що вона не перейшла. І блін, а, він ще й гаджет витратив. Це зараз дуже погано. Я не знаю, як нам зараз це все засейвити. Якщо ми зараз зливаємо цей раунд, то все. Повністю чемпіонат провалений. Ну, я не знаю, мені ризикувати зразу йти. Ні, ліпше я не буду ризикувати, в мене ульта є. Е, так, ага, там Арті я не стрибну, Пайпер забере, ну, коротше, зараз тут погано. Зате до Тіка можна попробувати. Ай-яй, тихо. От зараз небезпечно знову ж таки. Е, так, Пайпер, якщо там, та Пайпер там. Я давай до Тіка. Блін, а він встиг дві тички навіть встиг під себе дати. Як він так швидко, як він так багато тичок дав? Я от коли граю за Тіка, я не встигаю нічого зробити, коли кіт стрибає. А тут він дві тички собі спокійно дав. Ну да. Все, М же не зможе ніяк, ніяким боком затащити, і цей чемпіонат офіційно вже провалений. Ну бо все, тут просто без шансів. Бам-бам і все. Ну, йшли ми, в принципі, достойно. Одина... Ні, десять е, перемог зробили без поразок, а далі вже все пішло не по плану. Прям взагалі не по плану. Ми далі піків нормальних не мали, грали вже від своїх, е, тому і не змогли пройти. Ну ладно, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Юра, був на каналі Юра дев'ять. Всім пока-пока!